Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Ей, там же на чорні води siada na koń kozak młody, czule żegna się dziewczyną, niesie czule z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń. Żal, żal za dziewczyną, za zieloną Ukrainą. Żal, żal, serce płacze, że jej więcej nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Співає ансамбль польської пісні з Житомира «Поліські соколи». Виконує одну з найвідоміших у світі польських пісень під назвою «Гей, соколи». Але в Польщі її називають українською народною, бо йдеться в ній про Україну, та й має вона і український текст.
Десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степом виїжджає вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли,
Написана ця пісня в нашому краї, отут, на схилах Тетерева. На високих кручах любив гуляти наш земляк, збіднілий польський шляхтич Тимко Падура, котрий дуже хотів, щоби його визнали українським козаком. Чи вдалося це йому, невідомо, але пісня зосталася на віки як символ єдності і спільної долі двох великих народів – українського і польського. Все-таки єдності, незважаючи на складну спільну історію.
Українсько-польські відносини займають дуже важливе місце для нашої держави, безперечно, з огляду на те, що Україна і Польща знаходяться рядом. Це перше. Друге, це те, що це була певною мірою, ну, одна держава в певний момент. І в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день відбуваються дуже цікаві такі неоднозначні глибокі процеси інтеграції України в європейський простір, і для нас традиційно цей європейський простір так само, як в ранішній період нашої історії, спільною починається через Польщу. Для нас дорога в Європу лежить насамперед через Польщу.
Спільні кордони, а в Україні та Польщі вони спільні, закликали разом боротися проти сильнішого ворога. На жаль, ті заклики не завжди були почуті. Так, ще 150 років тому у січневому повстанні польських патріотів проти російської окупації в Україні часто лунало «За нашу і вашу свободу», а також віру, мову, господарку і так далі. Не почули. А потім, уже після Жовтневої революції, польський політик і військовий Юзеф Пілсудський заявив: «Тільки за підтримки вільної Польщі вільна Україна можлива, так само, як і вільна Польща за підтримки вільної України». Тоді теж не все вийшло, як хотілося б.
В чому ще важливість українсько-польських відносин? Тому що на сьогоднішній день є 2 мільйони українців, які проживають у Польщі. Є те, що Україна, коли буде входити в Європейський Союз, вона принесе з собою сільськогосподарську продукцію і цим буде певною мірою загрожувати Польщі. Це пов'язано також з тим, що дуже багато студентів навчаються українських у Польщі. Це також викликано тим, що там відбуваються неоднозначні процеси, тому що з однієї сторони ці студенти сприяють тому, що польські навчальні заклади утримуються, з іншої сторони виникає певною мірою таке українське гетто.
На жаль, добрі стосунки між Україною і Польщею вигідні не всім. Тому з'явилися спаплюжені пам'ятники польським військовим неподалік від Львова. Тому й облили брудними фарбами меморіал у Биківні, національний заповідник Биківнянські могили, де поховані тисячі жертв комуністичних репресій, в тому числі й поляки. Ті пам'ятники, ті могили ніколи б не осквернили українці, адже вони в силу тяжкої своєї історії знають ціну життю, ціну пам'яті. І взагалі на цій території споконвіку жили поряд на одній вулиці і українці, і поляки, і інші народи, як добрі сусіди, куми, свати, аж поки не вмішувалася політика. Те саме бачимо й зараз. Невигідна Росії дружба України та Польщі.
Є певні такі негативні явища в українсько-польських відносинах, про які потрібно говорити. Це ситуація в Перемишлі, про яку всі безперечно знають. Це також ситуація з могилами з Піняцькою гутою, це ситуація з могилами в Биківні. Звичайно, в цьому вбачають російську руку, російський слід, тому що Росії, безперечно, дуже важливо для того, щоб Україна і Польща знаходились в поганих відносинах. Але з іншої сторони, велика кількість мігрантів спричиняє також те, що до них теж починають ставити, і те, що певною мірою, як мені здається, все ж таки українські студенти знаходяться в певному гетто, це спричиняє те, що там є також об'єктивні передумови до того, щоб Україна сприймалася певною мірою негативно. Останнім часом я прочитав таку досить цікаву річ в Фейсбуці. Одна наша студентка, це була перша моя студентка, яка зараз навчається, живе в Польщі, прожила там 23 роки, сказала, що після вчора перший раз за ці 7 років, що її дитина ходить до школи, вона почула на свою адресу слово «бандерівець». Того раніше такого ніколи не було. Правда, в навчальному закладі вчителька на це звернула увагу, мають відбутися збори в класі, має висловити свою думку шкільний психолог, і це, ну, якби не, це, на цю справу не закриваються очі. Але оці всі процеси, неоднозначні процеси вимагають, звичайно, певної оцінки, певної інтерпретації.
Проблема польсько-українських стосунків вимагає аналізу в контексті тих глобальних процесів, які відбуваються в світі. Ми все знаємо, яка хвиля мігрантів накрила Європу минулий рік.
Мова йде про те, що десь 1 200 000 мігрантів заполонили Європу. І сьогодні Європа перебуває в стані дійсно очікування нових хвиль міграції. І коли ми говоримо про українсько-польські стосунки, то треба сказати, що поляки чітко усвідомлюють, що та частина поляків, а це більше мільйона, яка сьогодні виїхала в країни Заходу, насамперед Англія, Німеччина, Франція, США, їх місця мають бути кимось заповнені. І це насамперед переважно українці. І поляки ставляться схвально до цього, що замість, скажімо, потенційних, скажімо, арабів, мусульман, які можуть приїхати на ці місця, і працюють вже українці. І коли ми говоримо саме про відносини Польщі і України, то дійсно треба сказати, що наші можновладці мають наводити мости. Мости взаємопорозуміння, мости злагоди. Але ті сигнали, які йдуть сьогодні з Польщі, скажімо, в зв'язку з заявою Ярослава Качинського, що з тими національними героями, які є в Україні, Україна не може йти в Європу і так далі, ці заяви дещо, так би мовити, підвищують градус напруги в стосунках між Польщею і Україною. Але я підкреслюю, на побутовому рівні сьогодні ми маємо дуже цікаве явище. Це явище глобалізованого суспільства. Скажімо, зовнішня реклама східної Польщі багато в чому українська. І це говорить про те, що це реальний факт, який є в Польщі, з яким поляки мають рахуватися. А політики вже мають налаштовувати зв'язки так, щоб навіть на побутовому рівні було взаємопорозуміння, була злагода і так далі. Ми маємо сказати, що ті процеси, знов-таки, прикрі процеси, які відбуваються, скажімо, в Україні, у Львові, ми знаємо, розписали Генеральне консульство Польщі. Вони не приносять, не додають позитивного іміджу нашій країні, і вони, врешті-решт, ускладнюють ці відносини. Але разом з тим приємно читати там в інтернеті, що от недавно в Варшаві один з скверів Варшави набув ім'я Василя Стуса, відомого українського поета. Це говорить про те, що процес дійсно цієї комунікації духовної польсько-українського народу, він відбувається.
Тому рядові громадяни, ми з вами маємо знати правду, як воно було, щоб не піддаватися на провокації. Треба знати свою історію. Протягом століть у ній багато чого від нас сховали, тож історію треба дописувати, а не переписувати, як дехто каже. Треба знати й політику, щоби вміти підтримувати стосунки.
Оці всі процеси Неоднозначні процеси вимагають, звичайно, певної оцінки, певної інтерпретації. І в зв'язку з цим дуже важливою є політологія, яка в тому числі говорить про процеси українсько-польські на сучасному етапі і дозволяє закопувати ті рови, які були викопані в процесі, скажімо так, неоднозначних українсько-польських відносин. Зразу, може, хочу сказати про те, що в нашому університеті в цьому навчальному році будуть набирати студентів-політологів. У нас відкрито нову спеціальність 052 політологія. Ще до важливих речей, які пов'язані з політологією, є те, що частина предметів буде викладатися польською мовою, частина викладатись буде англійською мовою, і ми передбачаємо отримання так званого подвійного диплому.
І коли ми говоримо саме про те, що наш університет сьогодні відкрив спеціальність політологія освітнього рівня бакалавр, це польські та європейські студії, це свідчить про конкретний крок нашого вищого навчального закладу в Європу. Це відповідає політиці інтеграційних процесів з Європою. І той обмін, який набуває з кожним роком обертів студентів між польськими вищими навчальними закладами і нашим університетом, є свідченням позитивних зрушень.
І все ж поляки розуміють, що, втративши підтримку України, вони можуть втратити і більше.
Поляки віддають собі звіт тому, що після поразки під Полтавою Івана Мазепи рівно через 20 років почався перший перерозподіл Польщі. І це вже в генетичній пам'яті поляків, і вони розуміють, що до чого, і незважаючи на ті, так би мовити, намагання з боку Росії, образно казати, ну, внести оцей розбрат між польським і українським народом, я думаю, що з цього нічого не вийде, а історія рухається так, вона як рухається, і наші зв'язки культурні, економічні, духовні, міжлюдські, між Польщею і Україною будуть надалі все міцнити і набирати обертів.
Тисячі людей, і українців, і поляків, незважаючи на різні вибрики політиків, як були добрими друзями, так і залишаються. Підтверджень тому тисячі.
Від семестрального обміну під час навчання в Академії Поморській в Слупську в мене тільки позитивні враження, тому що спочатку все було чітко організовано в рамках університету, як науковим, так і навчальним відділом. Також було всіляке сприяння із факультету, із Ректорату. Тобто все було в таких межах, що ми мали змогу повністю відчути студентське життя, яке відбувається в поляків, і, власне, обмінятися досвідом, також традиціями. Ми під час навчання в Поморській академії брали участь у різноманітних заходах, зокрема, розповідали про історію, про нашу культуру полякам, студентам. Відчули ми переважно до себе завжди хороше ставлення з боку польських студентів і з боку викладачів. В нас дуже вдало пройшла сесія в Поморській академії. Ми багато часу могли присвятити також огляду цікавих історичних пам'яток. Зокрема, відвідали багато польських міст, таких як Варшава, Вроцлав, Гданськ, Гдиня, Сопот. В сучасних умовах до українців ставляться позитивно і навіть дружелюбно. Скажу чому, тому що в мене виникла така ситуація, коли на вокзалі у місті Вроцлаві мені необхідно було спитати, власне, в поляків, куди мені необхідно пройти. І вони зрозуміли якось, ну, напевно, чи по стилю мови, чи так, що я з України, чи там акцент. І вони запитали мене, з якого я міста, де я проживаю, в якому університеті я навчаюсь, підказали все. Тобто вони дуже дружелюбно ставляться до українців в вирі сучасних подій. Вони говорять про те, що ми більш такі споріднені народи між собою. Власне, поляки і українці, вони говорять, що це може бути один етнос навіть. Також, ну, ми об'єднані спільними інтересами, у нас слов'янська наша називається мова. В такому плані вони говорять про те, що дуже близькі народи по духу і по культурі.
<laughs> Звичайно, ніякого гноблення я на собі не відчуваю, як представник польської національної меншини безпосередньо в Житомирі, маю польське коріння. Зазвичай в мене дуже навіть багато друзів, які також мають родичів з Польщі, і вони також мають польське коріння, і, звичайно, в Україні файно живеться, і я не відчуваю ніякого гноблення, звичайно. Також безпосередньо, навіть якщо я навчаюсь на соціально-психологічному факультеті, я безпосередньо цікавлюсь політологією. Ось, наприклад, нещодавно у нас в Житомирському державному університеті була конференція польсько-українські відносини, і там я мала змогу виступати з доповіддю. Я готувала доповідь на тему вибори 2015 року до Житомирської міської ради і поляки Житомира. Безпосередньо я аналізувала особовий склад міської ради нашої Житомирської і, відповідно, виявила в результаті написання доповіді, що навіть в нашій Житомирській міській раді є депутати, які мають польське коріння. І, відповідно, ця тема є дуже актуальною, бо, як ми всі знаємо, навіть в Житомирській області 3,5% це є поляки. І тому те, що є представники навіть в органах нашої влади, це доказує те, що дійсно ця тема є актуальною і ми печемося про польське населення тут на Житомирщині.
Добрі стосунки треба підтримувати і розвивати, тож майбутні політологи без роботи не залишаться.
Ми думаємо, що випускники будуть мати роботу в органах державної влади місцевого самоврядування, в політичних партіях, громадських організаціях, всюди там, де вимагається політичний менеджмент. Це також місця радників, місця так званих спічрайтерів, місця працівників органів державного самоврядування, тому що, наприклад, мене вразила дуже Львівщина, звичайно, Житомир – це не Львів, але, наприклад, заступник голови обласної ради Львівської був кандидатом політичних наук. Безперечно, що це підносить якость управління в органах місцевого самоврядування і в місцевих органах державної влади, а також сприяє підвищенню рівня політичного життя і вирішенню всіх тих проблем, які виникають в процесі, в тому числі розвитку українсько-польських відносин на місцевому рівні. Мені здається, що в політології є дві складові. Звичайно, перша складова – це те, що пов'язано, наприклад, з політичною аналітикою, з політичним менеджментом. Це справа управління і це справа аналітики, це те, що відбувається в суспільстві, це пояснення. Друга справа – це генерування і формування історичної політики, яка є дуже важливою, тому що так як ми був такий період радянський ідеологічний занадто, потім з'явився період, що ні, наука – це не ідеологія, це наука. А на сьогоднішній день ми все ж таки виходимо до розуміння того, що наука – це те, що пояснює те, що відбувається з точки зору національної парадигми. Існує національна наука, яка інтерпретує певні явища. Ми проводили конференцію по політиці пам'яті і політиці забуття. І Петро Юрійович Саух, наш ректор, він сказав таку, це була ідея його, ну не конференція, а самої назви. Він сказав таку цікаву річ, що народи пам'ятають певні речі і народи забувають певні речі, тому що без них важко жити. І, звичайно, українське суспільство теж намагається забути певні речі, тому що з ними якось так соромно. І від того, наскільки народ пам'ятає ці речі, наскільки забуває, говорить, мені здається, що саме цей момент говорить про його велич, про те, що він може якісь речі для себе відкрити, сказати, да, це ми зробили. Це робить його великим і це дозволяє йому самому піднятися над собою.
Так що є над чим працювати і перспектива є будувати Європу спільно.